Добрий день, друзі! З вами гурток народознавства і я, його керівник Максименко Марина Анатоліївна. Сподіваюся, після важкої ночі всі живі, здорові. А ми продовжуємо працювати з вами, вірити в краще, вірити в наше З С У і, відповідно, дякувати Богу за цей день. Так, ми продовжуємо з вами працювати, творити. Нам ніщо не заважає це робити навіть і без світла. За вікном чудова погода, сідаємо ближче до віконечка і працюємо. Ми вже виготовляли з вами подарунки для захисників і захисниць, але це не було записано на відео, тому сьогодні я хочу записати все ж таки це заняття, <clears throat> тому що ці сувеніри, подарунки, які ми виготовляли, можуть стати невеличким сюрпризом для близьких та рідних, тим паче, що попереду у нас ще йдуть свята. А підтримка близьких одне одного – це найважливіше, що ми можемо зараз зробити. Тільки єднатися. Тому давайте приступати до роботи. Сьогодні ми виготовимо декілька видів таких простих сувенірів, які ми, які ми можемо зробити своїми руками, доступних матеріалів. Лише їх наповнити чимось солоденьким, або що ви там собі придумаєте подарувати близькій людині. Близькій людині. Отже, тримаємось, у нас обов'язково все буде добре. Починаємо працювати. Для першого варіанту ми беремо два аркуші фоамірану блискучого. Я беру зелений, червоний, ви можете брати будь-який, який вам до вподоби. А далі термоклей нам знадобиться або клей-дракон. Також ми беремо ножиці для того, щоб це вирізати, так, і олівець для того, щоб промалювати цукерочки. Так, якщо ж у вас таких кришечок немає, то їх можна просто замінити на дно пля... то їх можна замінити на дно пластикової пляшки, як ми робили з черепашкою колись, да, або зайчиком. Отже, приступаємо. Перевертаємо фоаміран, у мене він двобічний, на ньому буде легше малювати. Якщо у вас звичайний, теж нічого страшного. Так, і наша кришечка. Створювати цукерку ми будемо навіть не з половинки, а це, да, це одна третя частина а, нашого аркушу. Намагаємося прикласти нашу кришечку по центру, щоб була відстань однакова між ними. Угу. І обводимо її. Угу. Так, тепер ми можемо зайву таку зрізати.
Так. І для того, щоб все було симетрично, зробимо одразу отак. Раз. Тут поки не дуже загинаємо, щоб не було того загину видно. Так, і промальовуємо цукерочку. Вирізаємо. Отже, ось що ми отримали. Воно можна так само виміряти, або просто взяти, обвести цю і вирізати. Складаємо поки що. Так, є. А зараз підготовлю всі деталі і вже потім буду приклеювати їх. Так, а далі ми з вами маємо виконати от такі дві детальки, з яких потім сформуємо бантики. Відповідно, нам треба зробити дві такі червоні деталі і дві зелені. Для цього, для цього ми маємо вирізати із того, що у нас залишилося, полосочку. Ця полосочка у нас буде десь два сантиметри. Це я так, бачите, порівнюю, тому що червоні вже зробила, не зняла на камеру, не побачила, що не знімаю. Тому ще раз повторюся. Так, тобто двосантиметрова така у нас буде смужечка. Так. Для цього нам треба вирізати двосантиметрову смужку спочатку. два сантиметри. Навіть дві такі смужки нам потрібно. Раз. І два відразу. Відкладаємо поки що. Так. Дві полосочки. З однієї ми будемо виготовляти дві детальки, одні і інші. З цієї ширше ми будемо робити оцю деталь. А, дивіться, значить, тут у нас ми не дорізаємо до кінця, не наполовину беремо, тому що цю ми наполовину, а цю трошки менше треба взяти. Ну, це десь сантиметр чотири ми не дорізаємо. Тобто ви таким чином, я от вже за червоною буду міряти. Ці поки що залишаються. Перезгинаємо навпіл.
І виконуємо одну деталь, а далі її можна просто перемалювати на цей, на цей бік. Так, як ми робимо цей бантик? Ну, відповідно, нам треба зробити оце загострення. Якщо сумніваєтесь, то можете його собі промалювати, щоб бачити, що у нас цей трикутничок вийде ровненький такий. Можна більше цей кут зробити, тут уже за вашим бажанням, як ви собі це бачите. Так, край є. Тепер треба звузити. Так? Ми звужуємо тепер, робимо ось цю частинку. Вона у нас десь пів сантиметра, тому собі відміряємо. Можна знову ж таки промалюватися, якщо ви сумніваєтесь. От. Наприклад, тут на три частинки поділити собі. І звідси йдемо до кута. Раз. І від цього кута сюди два. Все. І ось цей елемент у нас вже і готовий. Далі, щоб це не міряти, можна просто, як я казала, взяти і або спробуємо, нічого страшного. Так, є дві зелені деталі. І тепер ми маємо виконати ось ці пелюсточки, ще одна деталь. Тут ми просто згинаємо навпіл, нічого не відрізаємо. А далі можна промалювати собі пелюстку. Знову ж таки, на три частинки внизу розділили, щоб рівненько тако було. І промальовуємо до центру. Ось таким от чином. Вирізаємо. І от таку деталь ми вже отримали. Тепер ми можемо її просто перенести на другу полосочки, які ми будемо робити з серединки. Одну червону і одну зелену.
Це для наших бантиків. Знову ж таки, відкладаємо ще, поки не клею. Вже клеїти буду, коли все будуть готові, всі заготовки мої. А, так, тепер я буду прикрасити усі частини. Для них нам також треба взяти залишки наші, що лишаються, і обвести вершечки. Ось такого плану в мене вийшло. То можна вирізати не обводячи, будь ласка, у мене так не виходить. Я все ж таки хотіла заміряти, щоб кружечок був по формату. Так. О, він точнісінько по формату. І таких ми робимо два зелених і два червоних. І о, відріжемо, вірніше, зробимо надрізи для того, щоб у цукерочку можна було щось покласти, так? Тобто, як ми робили надрізики? Раз, потім склали таким чином два, і, відповідно, трошки можна зробити ще й отаких бічних надрізів. От. Щоб сюди щось можна було, да, покласти і потім звідти ще й витягти. Ну, взяла термоклей, подивилася, що а, дуже видні оці а, края, бачите, от що воно лишилося. Не подобається мені, як воно виглядає, це дуже неохайно. Тому все ж таки вирішила спробувати приклеїти на клей титан наш дракончик, так. Зараз обережненько його нанесу. Так, він буде трошки довше сохнути, стигнути, так, застигати, але все ж таки він буде виглядати, як на мене, охайніше. Тому обережненько зараз проклеюємо.
Все, нанесли його по всьому об'єму і приклеюємо. Ну, так, ви знаєте, що йому треба дати час для того, щоб він прихватився. Так, але, але в результаті набагато чистіше і охайніше виглядають края. Так, де треба, ми зараз ще й підріжемо трошки. Все, дивіться, він вже прихватився. Так, з універсальним клеєм все ж таки краще. Це все проходить. Знайшли собі місце. Так. Ну, а тепер ми переходимо до вершечків наших і до бантиків. Ну, давайте спочатку вверх зробимо. На червоній цукерці будемо робити червону, ну, можна і навпаки, як хочете. Так, у мене клеєва основа, тому приклеюю таку. Можна також садити на клей, як хочете. Ну і, відповідно, тепер маємо цю штучку приклеїти, мабуть, меншу, для того, щоб охайніше виглядало. Таку, таку змійку зробили, так? І сюди нам тепер потрібні зелені бантики. Що пробуємо половинки відрізати. Не буду повністю, щоб воно не клеїлося. Потрібні половинки, але я все ж таки ще їх прикріплю. Отак от, щоб вони тримали форму, так? Раз. І тепер ми маємо цей бантик приклеїти ось сюди. Так. І перехопити червоною цією стрічечкою. Так, зараз перехопимо. Щось таке не приклеїлося.
Так, тут не зовсім підходить фанера. Двобічна, з клеєвою основою, але у нас вибору не було. Так, і ось такий бантик. Ось такий бантик ми отримали. Ми його маємо тут приклеювати. Ноутбук і свічку. І зараз маємо їх сюди приклеїти. Так. Поки відкладаємо, сохне. Так, хай сохне. Беремо іншу, зелену і приклеїмо її. Один із солодких таких сюрпризів у нас вже готовий. Його можна зробити у будь-яких кольорах, у наших улюблених жовто-синіх, чи які ви там собі забажаєте. Будь ласка, як ідейку.